Діалог представників комунальних служб та одеситів припиняє бути томним, відбувається за допомогою рукоприкладства та вогнепальної зброї. Минулої неділі одесит Георгій Блудов замість того, аби будувати гараж, потрапив до лікарні. Намагаючись перешкодити будівництву гаражу, начальник шостої дільниці ЖКСу «Черемушки» Володимир Ковальчук вирішив силоміць вирішити конфлікт. Про етичні норми та культуру комунальників розповість Ірина Мунтян.
Ці сліди крові є результатом, так би мовити, невдалого діалогу начальника шостої дільниці ЖКСу «Черемушки» з одеситом Георгієм Блудовим. У вихідний день Георгій вирішив проводити будівельні роботи у гаражу. Проте закінчити роботи не вдалося. На об'єкті з'явився начальник ЖКСу, якому не сподобалося самочинство Георгія.
Вчера в двадцать, в двенадцать тридцать подъезжает э, вот на этом автомобиле шестерки. Э, Потом я узнал, что он начальник ЖЭКа. У него цепь такой палец, крестик, бейсболка. И оттуда матом кричит: так, слазь оттуда, прекратите работу.
Документів на цей гараж у чоловіка немає. За усною угодою із джутовою фабрикою ця ділянка належить йому ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Гаражів без документів тут не один десяток. Чому начальник ЖКСу зацікавився саме цією земельною ділянкою, невідомо. Відсутність реакції на свої вимоги змусила комунальника використовувати інші методи.
Там сначала дернул меня за футболку, хотел э, скинуть с гаража. А потом видит, что ничего не получается. С барсетки достает э, огнестрельное оружие, пистолет П М, перезарядил и мне в живот э, направил. Говорит, или ты прыгаешь, или я стреляю.
Невідомо, навіщо знадобилося начальникові шостої дільниці ЖКСу «Черемушки» вогнепальна зброя на робочому місці. Схоже, що команда професіоналів Костусєва обрала досить оригінальний спосіб взаємодії із простими одеситами.
Пока милиция приезжала, как бы человек пытался меня скинуть с крыши, там, проявить физическую силу. Там. Ну, в результате, видимо, когда он меня там пытался скинуть, может быть, я его там как-то мы там столкнулись зубами, но убить его никто не собирался.
Ну, скажите, но при вас было огнестрельное оружие?
Да.
Как?
Да, у меня действительно есть разрешение, у меня есть травматический пистолет, но я никого стрелять не собирался, просто меня для того, чтобы предъявить человеку документы, растянул барсетку, показал удостоверение. Человек пытался мне там угрожать там, и так далее, но у меня, ну, видимо, когда толкался, у меня выпал. Я поднял, он у меня был в руках, я поставил, он был даже не заряжен. Я
Розмова із начальником ЖКСу переросла у бійку. Як наслідок, одесит Георгій втратив два зуба, отримав тілесні ушкодження.
И он в этот момент берет э, рукояткой э, пистолета, мне бьет в область от переносицы, головой в мою голову и с ноги бьет в пах.
И я упал на крыше.
Сам начальник ЖКСу свою провину не визнає і називає інцидент з Георгієм нещасним випадком.
Огнестрельное оружие не, не применялось, никаких выстрелов произведено не было. Э, ни- никто никого ни, ничем не бил. Это, с- ну так у нас, скажем, несчастный случай у нас просто произошел, можно сказать так.
На місці конфлікту були присутні очевидці, які підтверджують факт побиття Георгія начальником ЖКСу та погрози із використанням вогнепальної зброї. Окрім того, на чолі комунальника можна побачити сліди від вибитих зубів Георгія.
Мы гуляли возле дома, я услышала крики и полицейская машина. Я подхожу, о, Гриша был на гараже вместе с, с начальником ЖЭКа. О. Начальник ЖЭКа его ударил о, и в руках держал пистолет.
Пистолетом рукоятью от- э, ударил его в нос, потом догнал его головой в голову, лбом в голову, и потом с ноги в пах добавил.
Володимир Ушаков до прибуття комунальника у гараж допомагав Георгієві робити цегляну кладку. За словами чоловіка, начальник ЖКСу поводився, м'яко кажучи, неадекватно.
Григорий его сказал, говорит, я не буду ничего здесь, уходи никуда, тебе надо, ты прыгай отсюда, уходи. Тот достает барсетку э, с подмышки, так вытаскивает, раскрывает барсетку, достает оттуда пистолет ПМовский, даже, ну, кто служил в армии, ПМ по-любому узнает. Достает ПМ, передергивает затвор, ставит ему, направляет в живот Григорию. Говорит, я сказал, ты отсюда сейчас лезешь. А, предварительно ухватил ему, порвал ему майку.
Одесити вкрай обурені подібними вчинками начальника ЖКСу. Якщо й надалі чиновники так поводитимуться з одеситами, годі чекати компромісу.
Когда здесь было куча мусора, ни одного начальника ЖЭКа не было. Ни Петьки, ни Ваньки, ни, ни Ковальчуков, никаких Сидоровых. Никого не было. Когда люди все повычищали, когда начали это вот, тут появились штуцера.
Цікаво, від кого отримав начальник ЖКСу вказівки носити при собі зброю, виконуючи свої професійні обов'язки. Чи не лунають такі інструкції з кабінету директора департаменту міського господарства Анатолія Орловського?
Это, наверное, он хотел место себе для новой детской площадочки выбить, да?
Кто, кто? Кто хотел? Кто хотел новое место?
Ну, как тут К- Костусев, кто еще? Кто еще может быть? Все начинается от него. Все начинается от начальников ЖЭКов, всех остальных. И везде по всему городу это такой бардак.
Чи зацікавить цей інцидент правоохоронні органи та чи залишиться начальник шостої дільниці ЖКСу Черемушки на своїй посаді? Або, як завжди, спрацює звичайний механізм – справи закриють, а одеситам закриватимуть рота. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».